Зміни до обласного бюджету, створення ветеранського простору та мобілізаційна підготовка. Ключові питання, які розглядали на засіданні бюджетної комісії обласної ради. Деталі дивіться далі.
Спершу на засіданні розглянули оновлення програми мобілізаційної підготовки.
Одним з важливих питань це внесення змін до програми підтримки обороноздатності нашої держави, зокрема в частині рекрутингу, тобто підготовки наших воїнів до участі в бою за незалежність волю нашої України та доповнення пункту дев'ятого.
Маю оформлення документів і пов'язане з перевезенням, і з транспортуванням кандидатів, які хочуть служити. Відповідно, звернувся до нас цей центр і звернувся обласний центр наш О Т Ц К комплектування, і, але казначейство нам будь-які видатки на, на, не пропустить, оскільки це, цього немає у програмі. Відповідно, просимо внести ці зміни у нову у цю програму, оскільки це ми стикаємося це вперше.
А ще говорили про створення ветеранського простору в Івано-Франківську. Центр планують звести на вулиці Хмельницького.
Будівля складається з двох блоків, що сполучені дверними прорізами. Одна частина – спортивний зал прямокутної форми з монолітним залізобетонним каркасом та несучими цегляними стінами, тобто він має бути збудований з цегли. Другий блок має конструктивну схему будівлі, стінова з подовжніми і поперечними несучними стінами комплексної збірної конструкції, стіни дерев'яного каркасу, заповненого мінеральною ватою не менше двохсот міліметрів. Перекриття з дерев'яних каркас, каркасних настилів комплексної збірної конструкції. Один в'їзд передбачений.
У просторі захисники отримуватимуть комплексну допомогу від юридичної до психологічної.
Також захисники можуть і захисниці будуть мати можливість займатися спортом, ну відтак покращити своє фізичне здоров'я. Я можу вам показати, як воно планується бути розміщено на земельній ділянці, яку виділили. Оце жовте, оця велика будівля, оце спортивний зал, оце сама основна будівля. А тут буде наземне укриття. Чому укриття має бути наземним? Тому що інваліди не можуть спускатися вниз. Якщо ми будемо робити підземне укриття, це означає, що треба буде передбачати ліфтові спуски.
Проєкт втілюватимуть у співфінансуванні з обласного та державного бюджетів.